Вітаю, друзі! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску говоримо із вами про витрати майбутніх періодів. Це ті витрати, які ми акумулюємо на тридцять дев'ятому рахуночку і в подальшому їх відносимо пропорційно до витрат періодів щомісяця. Як це все зробити у програмі БАС? Дивимось. Отже, що стосується, друзі, первинного відображення на рахуночку тридцять дев'ять, тут у нас класичний варіант, тобто жодних особливостей у нас не виникає, ми використовуємо документ надходження товарів та послуг. Відповідно, будемо переходити до його заповнення. На контрагентах я вже тут не зупиняюсь на верхній табличній частині, одразу переходимо до вкладки «Послуги». Тут з довідничка номенклатура ми підтягуємо собі нашу послугу, тобто, наприклад, в нашому прикладі це буде підписка на періодичне інтернет-видання терміном на один рік. Відповідно, затягуємо її сюди з довідничка номенклатура, вказуємо кількість, в нашому випадку це одиничка, і її вартість дві тисячі. Без П Д В у нас буде тут приклад, тому маємо відсоток без П Д В. Далі у полі рахунок витрат ми зазначаємо рахунок тридцять дев'ять. І ось тут, друзі, у нас з'являється субконто. Це субконто, яке дозволить нам налаштувати, яким чином програма має списувати, тобто відносити на витрати періоду оці наші дві тисячі. Тобто ми її маємо це навчити. Давайте я покажу з довідничка. Отже, у нас є довідничок, який називається «Витрати майбутніх періодів». І під кожну витрату майбутніх періодів ми створюємо свою правило, задаємо своє правило, як програма має ці витрати відносити на витрати періоду. І давайте переглянемо відповідно до нашої підписки, як це буде виглядати. Найменування. Знову ж таки, найменування ви пишете таке, яке буде зрозуміле вам, щоб в подальшому в довідничку номенклатура, в довідничку, перепрошую, витрати майбутніх періодів знайти цю, це правило, яке ви задали для вашої оцієї номенклатури, в нашому прикладі це підписка. Далі ми задаємо параметри списання. Початок, в нашому прикладі це буде перше нуль шосте двадцять третє, оскільки періодична підписка у нас на рік, умовно ми її придбали в кінці травня, і з першого нуль шостого у нас вже починає діяти наша підписка. Відповідно, перше нуль шосте – це параметр списання. Наступне – це початок списання. Наступне – закінчення списання, тобто ми задаємо, в якому місяці останньому програма має завершити оце списання. Відповідно, у нас підписка на рік, тому тридцять першого нуль п'ятого буде завершуватися наш термін дії підписки. Далі у нас є метод розподілення. І тут, колеги, у нас є два варіанти. Тобто ми можемо ділити по кількості днів у місяці. Відповідно, якщо місяць має тридцять один день, туди буде потрапляти більше витрат, якщо місяць має тридцять днів, умовно, сюди буде потрапляти менше витрат. Далі, якщо у нас є лютий, то там, відповідно, буде найменше.
Я собі завжди обираю рівними частинами кожен місяць, так мені більше подобається. Далі задаємо, друзі, рахунок витрат, на який е, рахунок витрат в подальшому програма має відносити ці е, рівні частинки або нерівні, або в залежності від місяця, е, відповідно з тридцять дев'ятого рахунку. В нашому прикладі це буде дев'яносто другий рахунок і задаємо субконто, це підрозділ та стаття витрат. Крім того, у нас є господарська чи негосподарська діяльність, тут також можна собі поставити відміточку, в нашому прикладі це господарська. Після того, як ми задали цей параметр, також задаємо податкове призначення і проводимо документ. Програма нам формує проведення дебет тридцять дев'ятого, кредит шістсот тридцять першого на суму нашу дві тисячі. В подальшому цих дві тисячі програма має нам щомісяця відносити на дебет дев'яносто другого рівними частинами, тобто дві тисячі ми маємо поділити на дванадцять і перевірити, чи програма коректно нам рахує. Яким документом відображається проведення дебет дев'яносто другого, кредит тридцять дев'ятого? Для цього нам допоможе документ, друзі, закриття місяця. І на прикладі ми переглянемо, як це буде відображатися, оскільки з травня ми почали, ми провели в травні надходження товарів та послуг, але розподіляти ми їх почали з червня, відповідно, документ закриття місяця із червня вже буде нам рахувати, робити проведення дебет дев'яносто другого, кредит тридцять дев'ятого на відповідну суму. Давайте переглянемо, як це буде виглядати. У документі закриття місяця, для того, щоб програма нам порахувала це проведення, зробила дебет дев'яносто другого, кредит тридцять дев'ятого, нам потрібно поставити відмітку напроти ось цієї галочки списання витрат майбутніх періодів. І натискаємо «Провести». Відповідно, програма нам зробила дебет дев'яносто другого, кредит тридцять дев'ятого на суму сто шістдесят шість шістдесят сім, тобто наші дві тисячі вона поділила на дванадцять і рівними частинками буде нам відносити щомісяця, починаючи з червня до, з червня двадцять третього до травня двадцять п'ятого. Ось таким чином, друзі, у програмі ми можемо відображати витрати майбутніх періодів і в подальшому відносити їх, е, на витрати періоду. Якщо випуск був корисний, то, звісно, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я з вами зустрінусь у май... у наступну п'ятницю, <laughs> у майбутню п'ятницю. До зустрічі!
Колего, запрошую тебе піти разом зі мною у цікаву подорож із вивчення національних стандартів та впливу на оподаткування. Це буде попередній крок перед вивченням міжнародних стандартів. Пішли разом!